Ну що, добрий ранок, пацани. Я вже в даунтауні і їду на роботу. Робочі будні. Тут все стабільно, нічого не міняється, в принципі, все. Все так само, як і було. Вулиці доволі таки красиві. Приїхав якийсь чуділо на велосипеді. <laughs> Щось вирішив доїбатися, чи що, я не знаю. Такий щось там. Щось там back, щось там, щось. Не знаю, він якийсь накурений був, чи що, ну такий, типа, генгстер. Я щось йому там сказав. Щось він каже: "How are you?" Кажу: "Good, good". І так дивлюсь на нього. Сів на велика, далі поїхав. <laughs> Але, ну, ти не знаєш, що в нього може бути. В нього може бути якийсь пістолет, ще щось. Дивний даунтаун, от ніби культурно, ніби все красиво, з іншої сторони купа всяких бродяг, неадекватів і так далі. Якщо ти дівчина чи типічний американець, як отакий хлопчик, ну то я думаю, довго ти тут не проживеш. Так, пацани, закінчився мій робочий день. Сьогодні я працював 11 годин. Значить, сьогодні розбив скло з сауни. <laughs> Не знаю, скільки воно коштує, наскільки я там влетів. Ну, от, думаю, це знак того, що така робота — це не вихід взагалі. Треба шукати якісь інші варіанти. Тому якось так, пацани. Ну, таке буває, такі роботи тут нічого з цим, в принципі, не зробиш. А в нас вже ніч, 11, і тільки зараз завантажую влог. Сьогодні працював в Палісадах, це такий район Лос-Анджелесу, який згорів під час оцих пожеж, які були. Але там живуть лише багаті люди. Значить, суть цієї місцевості в тому, що вона знаходиться на пагорбах і там немає просто зв'язку. Там просто SOS. І попередній влог мав вийти, мабуть, годин так на 16 раніше, тобто майже на день раніше, але через ці проблеми з зв'язком я не зміг завантажити відео. На жаль, на жаль. Але тренування та відео вийшло дуже і дуже шикарні. Так, ну що, пацани, сьогодні був досить таки нелегкий день. Сьогодні я відпрацював більше 11 годин на мувінгу, і це було 11 годин просто активної роботи.
Сьогодні я розбив скло в сауну, вхідні двері в сауну. Ну, так вийшло просто. Поставив на землю, на бетон, і там скло просто таке, як в машині, знаєш, просто маленький удар, і воно просто все кришиться. Я поставив, воно стоїть і просто пуф, в моменті лопається. Не знаю, мабуть, мене оштрафують там баксів на 300, тобто, по суті, все, що я сьогодні заробив, більше 300 баксів, воно, мабуть, піде туди. Не знаю, як це розділять і так далі, це не має значення. Знову ж таки, це знак того, що потрібно шукати щось інше і не зациклюватись на роботах, такі як тут, і працювати більше над собою. Тобто, я розумію, наприклад, що якби я сьогодні присвятив там енну кількість контенту, часу і, наприклад, роботі над собою, я би в подальшому пожинув би більше плодів, <laughs> ніж за сьогодні. По суті, сьогодні витратив весь свій день, не виспавшись, і просто відпрацював в нуль. Знову ж таки, це життя, такі моменти бувають, від них нікуди не втікти, і треба собі чітко віддавати відлік, що таке трапляється, нічого страшного в цьому немає. Да, мінус, да, окей, але це життя, у нас не буває такої гладкої, скажімо так, градації, коли у нас все йде просто прямо і нічого поганого не стається. Це добре. Це добре, знову ж таки, це дає розуміння того, що ти щось робиш не так. Значить, хотілося б, от знову ж таки, неоднократно, я давно цього хотів, знайти роботу в моделінгу, так як я в Лос-Анджелесі, але на це потрібно виділити ресурси, тобто приблизно портфоліо тут коштує там 1000 баксів, саме звичайне, яке в нас коштує там, може 100, може 50, може 200 баксів, ну 400 це просто з головою. У мене є знайома фотографиня, буду висловлюватись як культурна людина, фотографиня, не фотограф, а фотографиня. Значить, у мене є знайома фотографиня, яка працює в Лос-Анджелесі, так само моделлю. От, і вона мені скинула пост. Вона знає, що я, ну, якби хотів би працювати в цьому. Вона мені скинула пост, де шукають моделей на певну дату. От, сьогодні я напишу їм, побачу, що вони мені скажуть. Звісно, в мене фото-портфоліо якогось немає, в мене є мій інстаграм, це максимум, і то там одні відео. Але, в принципі, видно людину, як вона виглядає. Це саме головне. Значить, зараз 12:30, спав я сьогодні буквально 3 години, 4, можливо, і в дорозі спав ще десь приблизно до 2 годин, тобто годину десь, і потім ще годину. Сьогодні мав залити влог, я вже попередньо казав, з Гастом, але в мене просто не було інтернету, тому що ми працювали в Хілах, це дорогий район, і там просто немає інтернету. Просто виходить так, що позиція землі вища, ніж вишка, і хвилі вишки, скажімо так, ідуть ось таким чином, ніби як Wi-Fi. Тому там немає інтернету і взагалі зв'язку. Навіть щоб позвонити не можна. Не знаю, як там люди взагалі живуть, але, можливо, так легше живеться. Мабуть, живуть просто на Wi-Fi.
І це окей. Значить, моя підготовка йде, в принципі, дуже добре. Зараз в мене збільшились вуглеводи, зараз я їм 500 вуглеводів. Це, знову ж таки, для мене дуже мало, так як в мене великий ріст. Така відносно хороша м'язева маса, скажімо так. Я бачу, як форма стає кращою, вона прогресує. І я просто всі відео з позуванням, от я хочу знімати позування, я їх заливаю в американський TikTok, тому що в українському цьому попиту немає, в російськомовному, українськомовному, а тут воно, в принципі, якось потрошки рухається. Зараз у мене позування там набирає приблизно 1000 до 2000 переглядів. Просто позування, без підписів, без нічого. Це досить такі хороші цифри, як для починаючого аккаунту. Та й взагалі хороші цифри. У мене на українському TikTok зараз стільки не набирається точно. Ну, плюс я туди позування зараз взагалі не заливаю, в цьому немає сенсу, воно не набирає. На рахунок, повернуся, на рахунок часу, який зараз, тобто зараз 12:30, я записую відео, і мені вставати сьогодні в 5 ранку. Тобто це більше про бажання того, як я хочу це робити. Я не дивлюсь на кінцевий результат, я не дивлюсь на якість того, як я знімаю, я не дивлюсь на те, як це виглядає зі сторони. Тобто я хочу це робити, мені це подобається, я даю відлік перед самим собою. Тобто мені все рівно на думку, хто що напише. Це саме головне. Знаєш, є такі моменти, на які ти не можеш повпливати. І ми якось звикли дуже сильно от поспішати в той період часу, який ми собі в голові намалювали, але, можливо, ми не готові до цього, тому, в принципі, доля не складається так, що ми от зараз готові це взяти на себе. Наприклад, як нас запитували з Юрою, коли в нас буде там тренування з Густом, чому ми нічого з ними не знімаємо і так далі. Але, от дивіться, настав час, просто ми раніше, можливо, цього не були готові. Просто Серега запропонував потренувати квадри разом, і ми погодились, тому що це дуже класний шанс для нас і нові знання, американський підхід, плюс у нього досвіду просто з головою. І це для нас була велика честь, знову ж таки, повторюсь, неоднократно це казав раніше. І так само і в вас, і в мене з долею така сама може бути ситуація. Тобто ти хочеш, наприклад, якусь круту машину, класну дівчину, ти хочеш побудувати сім'ю, але в тебе нічого не виходить. Проблема в тому, що ти, можливо, до цього не готовий. Як тільки ти будеш до цього готовий, не шукаючи цього та не живучи в моменті того, що от мені зараз це потрібно і я чекаю, коли воно прийде. Ні. Воно прийде саме по собі, просто потрібно рухатись в ту сторону і давати собі тверезий відлік, що ти рухаєшся саме туди, куди ти хочеш, не втілюєш чиїсь там бажання в життя, не живеш чиїмось життям, не робиш це для того, щоб задовольнити думку оточуючих. Наприклад, це як я. От зараз я знімаю, я не хочу нічию думку задовольнити.
Для мене не цікаво, що, можливо, це сподобається якійсь дівчині, можливо, це сподобається комусь. Я хочу бути таким крутим. Ні, я просто показую своє життя таким, яким воно є. Я не показую якесь там круте життя, хоча я міг би тут просто грати якусь роль, знаєш, показувати, що я класно тут живу в Лос-Анджелесі. Але я просто показую от життя зсередини звичайної людини, яка переїхала, якої там немає багатих батьків, якої немає якогось супер онлайн заробітку, якої немає там якогось великого бекграунду там з минулої країни. Розкажу ще ситуацію, як потрібно вижимати максимум з того, що в тебе є. В Україні в мене була така ситуація, що, скажімо так, в нас почались дуже масово відправки в армії, і я не знав, скільки мені залишилось, скажімо так. У мене була змога відвідувати спортзал, готуватися до змагань, і просто все, скажімо так, вже вказувало на те, що в мене залишилось не так багато часу. Я прийшов до Юри по формі, форма за рахунок стресу, за рахунок кортизолу просто падала вниз, хоча готувався до змагань, але не хотілося їсти і так далі. Тобто я був в такому стані незрозумілому, я був просто дуже зажатий і не розумів, що далі робити. З одної сторони, хотів дуже сильно виступити та займатися чим я хочу, а з іншої сторони були фактори, на які я не міг ніяк повпливати. Всі ми розуміємо, яка ситуація була і так далі. І що мені сказав Юра? Я такої ж самої думки був, але просто в той момент я зловив себе на такому негативі, пустив такі вібрації і просто бачив навколо лише негатив. І не міг ніяк зосередитись саме на тій цілі, яка мені потрібна. Юра мені сказав таку пораду, що мен, роби максимум, просто заробляй, відкладай гроші і не парся, просто вижимай максимум, так як ти можеш це робити. І я просто відкинув всі проблеми в сторону, старався будувати собі ілюзію, що цього немає. Звісно, в мене була служба, яку я постійно відвідував, мало спав по 4 години. Але я вижимав максимум. Я тренувався, я харчувався, я готувався до змагань, незалежно від того, які були обставини навколо мене. Тобто те, що зараз є в мене, це взагалі дитячий садок. Спати по 4-5 годин, там працювати на мувінгу, тренуватися в залі – це взагалі легко. І коли мене запитують, як ти можеш жити в такому темпі, як ти це робиш, я просто розумію, що в житті були набагато важчі моменти, які я проходив, і для мене той темп життя, який зараз в мене є, це взагалі просто нічого складного. Звісно, тут свої такі моральні проблеми, свої якісь там думки, думаєш про те, куди рухатись далі, як збудувати те, що ти хочеш, які ключі знайти, але це більше мислення в іншу сторону вже. Тобто, коли ти відійшов від справ, на тебе не впливають якісь зовнішні фактори, так як це було в Україні. Тут в тебе є, скажімо так, куди розігнатися і що робити. А коли в тебе взагалі немає прав, ну це Прискорбно, але знову ж таки, я брав за це відповідальність повністю на себе. Тобто я сам вирішив піти в армію, я сам вирішив служити, я сам вирішив там бути. Те, що склалося потім, не має ніякого значення взагалі. І я повністю відповідальний за те, що я робив. Тобто ні влада, ні там армія, ні ситуація в країні ніяк не оправдовували мої дії. Це було суто моє рішення. Ось і все. Але люди, які мене оточували, не повністю списували це на зовнішні фактори. Але я повністю розумів, що, наприклад, щоб цього не допустити, можна було раніше подумати, щоб щось зробити. Вернусь назад. Це було моє рішення піти в армію. Мене ніхто не забирав, мене ніхто не ловив, мене ніхто там не заставляв цього робити. Я сам пішов добровільно, але коли в мене відкрилися очі, я побачив, що там через рік війни, через 2 роки війни нічого не змінюється, я себе зловив на думці. Стоп, а мені тут сидіти, можливо, до 40 років і так далі, і в 40 років що я зможу зробити? У мене там немає сім'ї, яку я хочу побудувати, в мене немає коштів, які я хочу заробити, в мене немає того життя, яким я хочу жити, і немає тої справи, якою я хочу займатися. Це саме головне. І я просто зрозумів, що потрібно щось робити. І я змінив своє життя. Зараз я тут в Лос-Анджелесі і записую відео для вас. В першу чергу для себе, звісно. Фільмую своє життя, вписую історію, і це найголовніше. Порада для молодих хлопців. Не бійтеся робити те, що ви хочете робити. Звертайте увагу на думку оточуючих. Просто робіть і викладайте максимум, який ви тільки можете. Дівчата, гроші і будь-що, що ви хочете, воно прийде. Знову ж таки, потрібно влаштовувати себе на ці вібрації. Не потрібно бути на мінус моралі, на негативі. Завжди позитив, ловиш себе на поганій думці, бам! Чому я про це думаю? Думаєш так, а для чого мені про це думати? Що я хочу в житті? І ти собі переключаєшся, і це дає мотивацію. Знову ж таки, як нас вчили в армії, бувають дуже великі критичні ситуації, коли потрібно просто перетерпіти якісь моменти, які ти не хочеш робити. Можливо, це пов'язано з виживанням, можливо, це пов'язано з якоюсь максимально критичною ситуацією. Можливо, це висловлення буде грубим, але це дійсно працює. Вам варто згадати ваш найкращий секс в житті, який у вас був, або, можливо, якийсь найцінніший спогад, найпозитивніший, найкращий, який ставався з вами в житті. І згадуючи це, будучи в моменті якійсь важкій ситуації, це вам дійсно допоможе перебороти себе, переступити і пережити цей момент. Не зірватися, не ловити себе на мінус моралі, на негативі, а перемкнутися трошки ментально на щось інше.
Значить, буду з вами прощатися, пацани. Це був 132-й день відео на YouTube підряд. Я просто працюю як <laughs> той самий солдат, досі в строю, досі в ударі, але вже в іншому руслі. Мені вставати через 4 години, можливо, вже менше, можливо, через 3. Але я досі тут, пацани. Тримайтеся, і все буде, все в ваших руках. З вами був той самий Sergoss і see you soon. Пацани, хотів би така ще маленька ремарка. Задавайте запитання, які були б для вас цікаві в коментарях. Я відповім на будь-які запитання. Можливо, буду викладати це окремими відео. Можливо, у вас є якісь проблеми, можливо, у вас є якісь певні запитання. Я готовий відповісти на це в відео і вибрати саме ваш коментар. Тому see you soon, па-па.